Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про ще один дуже цікавий проєкт під назвою Onomy. Протокол Onomy – це мережа Cosmos рівня один, що підтримує багатоланцюговий та інтуїтивно зрозумілий DEX, який поєднує в собі пули ліквідності з призначеним для користувача інтерфейсів книги ордерів, які полегшують ринкові лімітні та стоп-ордери, а також ринки через свою систему видобутку стейблкоїнів та кросчейн активи через гаманець доступу DeFi, який не пов'язаний з тюремним ув'язненням Onomy. Також хочу сказати, що Onomy хоче побудувати міст Forex до DeFi. І він сподівається тоді розблокувати торгівельну індустрію Forex, де обороти шість і шість трильйонів доларів за день. Це допоможе значно збільшити ліквідність на ринках DeFi, а також надасть спрощений шлях входу для тих, хто хоче отримати доступ для цифрових активів без волатильності. Відповідно до цього, Onomy розробляє вже власний такий мостовий концентратор, який дасть змогу користувачам безперешкодно передавати свої активи між підтримуваними ланцюгами. Також я думаю, що вам цікаво, хто ж все ж таки створив цей протокол, хто заснував. І Onomy вона була заснована в грудні дві тисячі двадцятого року. Також ще хочеться сказати, що вона була заснована Лало Баці, Чарльзом Дусиком. І це був Баці, це колишній співробітник Fidelity Investments, і ще колишній фахівець стратегії хмарних рішень Microsoft. І у нього майже чотирирічний досвід роботи в сфері блокчейна. Також Дусек, з іншого боку, він є досвідченим інженером, і в нього більш ніж десятирічний досвід роботи в сфері фінансування енергетики, прямих інвестицій. І вони разом розробили обладнання для майнінгу з використанням чіпів і створили глобальну мережу партнерів з інфраструктури. Також хочу сказати, що потім вже до цих засновників приєдналася сильна команда, більше ніж двадцять чоловік, входять відомі розробники, дизайнери, дослідники та фахівці з маркетингу. Ще хочу сказати, що монета НОМ використовується, вона використовується для захисту мережі Onomy за допомогою Proof of Stake, і вона надає винагороду за стейкінг НОМ. І з плином часу за допомогою делегування або встановлення валідатором для мережі, це також дозволяє власникам брати участь в управлінні Onomy, оплачувати збори за міст і також забезпечувати стабільність монети.
Ще хочу сказати про те, що Onomy залучила десять мільйонів доларів. У раунді взяли участь провідні венчурні фонди, біржі, маркетмейкери, валідатори, також інші учасники веб три, навіть колишні керівники Maker Foundation. Також екосистема Onomy, вона створює рівень інфраструктури, мостовий концентратор, новий гібридний DEX. Ну і напослідок ще хочу сказати, що мета Onomy, вона абстрагуватися від складнощів DeFi, пов'язаних з необхідністю покладатися на кілька протоколів і розширень браузера для управління активами, торгівлями ними. І ще зараз ви можете підключитися до різних завдань в Onomy за допомогою Crew три. Усі завдання вони предназначені для того, щоб ви дізналися про протокол, познайомилися з новими функціями, були в курсі новин проєкту, стали ближчими до спільноти і, зрештою, випередивши інших учасників, отримали більше впливу в співтоваристві, додаткові токени і ексклюзивні можливості в веб три. Дякую, що підписалися, дякую, що слідкуєте за моїм каналом. До зустрічі!